Вітаю! Сьогодні будемо готувати домашню ковбасу з додаванням курячої печінки. Для мене авторські рецепти мої – це суцільна імпровізація. Всі інгредієнти будуть прописані під відео. Беремо курячу обвалку, сало, печіночку, чесник, дрібнимо, змішуємо всі інгредієнти, додаємо дві чайні ложки солі, спеції за вашим смаком. Я додала лимонний перець і суху аджику. І ще я додаю чайну ложечку меду. Я люблю аромат меду. Смак там зовсім не буде мінятися, а от пахнуть буде добре. Перемішуємо все, накриваємо плівкою і залишаємо на ніч у холодильнику, щоб добре м'ясо промаринувалося. Потім начиняємо кишки. Я купувала кишки. Можна начинити руками, можна через м'ясорубку. Зав'язуємо такі вузлики, ніяких ниток не потрібно. Просто зав'язуємо кишку. Замотуємо, робимо такі в виді сарделек і так робимо з усіма ковбасками. Потім наколюємо їх чи іголкою, чи зубочисткою, як кому зручно. Це для того, щоб кишка не тріснула. Кладемо на дно кастрюлі нашу ковбаску, заливаємо холодною водою, доводимо до такого стану, щоб не кипіло, щоб було десь градусів вісімдесят отак. І томить отак півтори-дві години. Ось така гарненька, смачна, ароматна ковбаска у нас вийшла. Готуйте, смакуйте, куштуйте. Смачного!